Всім привіт, всім гарної днини. Заїхав ось на пшеничку. Це вже останній огородик остався. Зараз глянемо, що там по сівалочці. Коротше, десь біжить селітра, давно ми селітру не вносили. Вон, бачите, як висипається. Десь там запінили трошки вчора, ну. Засипали повну банку, коротше, а воно побігло. Зараз глянемо, може прийдеться додати тут невеликий. Та наче ще є. Та должно хватить, якщо що, потім добавим, ще покатаємося. Тут трошки більше. Та можна, в принципі, зараз добавлю чуть-чуть. Та і все. Отакий стан. У нас хмариться трошки якби. І може й дощик піде, хто його зна. Коротше, еле ми цей огородик довели до ума, може там на другому каналі було відео. Тут одні бур'яни росли, а у бур'янах ми як садили, тут осоту дофіга, не осоту, та й осоту було мішія, а там воно взагалі стояв цей як його, сарай. Ну, зараз на сараю в тому році кукуруза була, теж виросла. Коротше, удобряли, трошки тут якби травили, то кукурузу тут якраз убрали десь, ну я не знаю, скільки тут огороду, може соток, соток до двадцяти, мабуть. Ну, кукурудзи тут убрали десь, та бункер, мабуть, намолотили, десь до бункера так. Так що, отакий стан. Тут, дивлюся, у нас трошки повипилювали. Наверно, треба буде підцепити плуга та зафігачити його аж туди далі. Якби екскаватор тут був когось, то можна було б наняти, що тут, ну, час роботи можна було б і ще два метри землі додати, це ж пахалося, а що, ну, бачите. Ну, будемо летіти. Так що так, а то така пшеничка. Там вообще шикардосна есть. Прикольно, там вообще классно.
Це раненько, що посіяли. Видно сразу, різниця є. Там дядя Коля Мельниченко писав мені, що я по палках посіяв. Не по, ну, не, не получилося в мене ті палки вигорнуть, то дощі застали. Предложили мені ту пшеницю. Ну, предложив друг, каже, хороша пшениця, візьми де посій. Ну, даром коню в зуби не дивляться, ну, дали на халяву, та й а що я? Взяв і засіяв два огорода. Так що, дядь Коля, я просто вийшов з положення. Так що там є свій, свій нюансик, звісно. Я ж багато чого не розказую, що происходит. А другові Магарич поставив. Рома, якщо дивишся, тобі привіт. Так що, а він мені пшеницю підігнав. Так що треба вміти крутитися, дядя Коля. Мельниченко, є такий канал, можете зайти подивитися. Там кроликів розводить. Так що. Та й землею займається, наверно, в тьощі вкрав паї. Так що працюємо, а там, бачите, он теж люди удобряють поля нас. Коротше, я погнав. Може щось засніму, а може і ні. А так, всім дякую, всім гарної днини. Ну що, сівалку помив, помазав. Коротше, хто як робить, то я мию, не мию, продув повністю компресором. І потім е, оставляється там, де е, солярка із маслом, отака, що мили. Ну, чисто, отстояна, коротше. Беру, видув. Отак її солярочкою задув. Де воно там чіткость то. І все. Повидував, помазав. Із соляркою. Отак всередині. Ну, а если... А если так, то отработка і масло.
Ну, розбавив, хорошо його так розцюрпелив. І погнали, помазав. Зараз загоним. Поставим, цепок помазав, там забризкав. Думаю, видно. І все. Вода, водою мили, воно тоді там ржавіє так, що ще дужче. А так ось нормально. Зараз ставимо туди на місто між трубою і тубзиком. Надо зараз попасти мені. Ну, думаю, якось попаду. Так що все. Сівалочку помив. Зараз треба ножку откинути якраз. Ставимо на місто. І хай стоїть. Отам будемо тут, не знаю, це висоту ще не знаю, яка. Може, обріжемо і зробимо накриття для сівалки, именно щоб сівалка була стояла під накриттям. А тут під супенку. Чи УПС-ку, чи як вона там називається. Будемо робити теж навіс. Сюди от сусідів закриємо повністю все, щоб не було. І зробимо сюди так. Буде стояти сівалка теж закрита. Так що, щоб усе під навісом стояло. Ну, я погнав. Всім дякую, ставимо вподобайку. Або дизлайк, яка різниця. Все. Всім гарної днини.